Віталій Голько повністю вакцинувався місяць тому. Тоді подав заявку на допомогу від уряду. Тисячу гривень отримав минулого тижня.
Через е, програму банку українського, який надавав доступ до цих грошей, ну, зазвичай швидше, ніж інші банки, мені прийшло повідомлення, що я можу отримати ці кошти на карту і ними скористатись. В планах було купити абонемент в спортзал, е, також придбати декілька книжок, так, тому що якраз обрадувало те, що можна потратити ці гроші на книги.
За даними Мінцифри, в Україні вже оформили заявку на виплату грошей більше чотирьох мільйонів людей.
Уже вакцинувалися, але ми не отримали тисячу. Щось нас надурили.
Та десь піду в такі філармонії, може, піду, якусь виставу, ще щось.
Ми вже витратили, ми приїхали до Львова на цю, на ці кошти. Ну, ще, може, в кіно підемо в Києві.
За словами речниці одного із банків Докії Кузьменко, гроші на віртуальні картки перерахують упродовж десяти днів після реєстрації.
Для того, щоб відкрити картку, навіть не обов'язково бути клієнтом саме цього банку. Ви можете обрати будь-який банк, завантажити додаток і слідувати вказівкам. Зазвичай це займає, ну, п'ятнадцять-двадцять секунд. Це спеціальний рахунок, на якому автоматично встановлені параметри щодо витрат. Ви можете витратити свою тисячу гривень в чіткому переліку підприємств. Це культура, це перевезення і спорт.
Людям, які не можуть самостійно оформити віртуальні банківські картки, допомагають волонтери Центру допомоги «Дія». У Львові їх двадцять. Вони працюють у торговому центрі «Вікторія Гарденс» та у центрі Довженка на Сихові.
Є дуже багато осіб, яких е, нема дії або є якісь проблеми. Вони приходять, і там волонтери в живому абсолютно їм все пояснюють, допомагають скачати, допомагають зареєструватися. Він почався з дев'ятнадцятого грудня і буде тривати по двадцять дев'яте грудня. І е, тут лише через, е, лише через Дію. Тобто це лише вони можуть підійти люди до волонтерів, які допоможуть скачати, згенерувати, доєднати там через певні онлайн-банки кошти, які надійдуть в ближчий термін. А по, якщо нема смартфонів, от цієї інформації ще це, мабуть, вже будуть наступні етапи виплат.
Отримати допомогу можуть тільки ті люди, які мають зелений сертифікат вакцинації, зареєстровані в Дії та створили віртуальну картку в одному із банків-партнерів. Зараз їх є п'ять. Надалі планують видавати пластикові картки для виплат допомоги. Зараз їх ще немає. Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.